Йоу, з вами на зв'язку лідер банди Балас. Сьогодні покажу вам, як приймати участь у івенті Безодня на сервері UAGTA5. Перед початком скажу, що ми чекаємо кожного з вас у нашій банді, тримаємо банду вже п'ятий місяць, рухаємось як одна велика сім'я. Для вступу приєднуйтесь в наш Discord, посилання в описі. Що таке безодня? Це івент, що проходить раз на 4 години. На мапі з'являється точка з субмариною та цінними предметами всередині. На івенті діють правила серверу, за які ви можете отримати покарання. Посилання на правила в описі. Отже, як дістатись самої субмарини? Вам треба взяти катер в оренду, мати на нього права, приїхати на точку на мапі, зараз її показую ближче. Зауважте, що івент окреслюється колом, синеньким колом. Всередині цього кола дозволено відкривати вогонь по інших гравцях. Як пірнути? Щоб пірнути, вам необхідно мати акваланг. В інакшому випадку ваш персонаж просто загине. Акваланг цей треба перетягнути на слот маски, а також мати в руках гідравлічні ножиці. За допомогою цих гідравлічних ножиць ви потім зможете відкрити люк до субмарини і потрапити всередину. Ви вдягаєте акваланг, пірнаєте у воду і пливете в сторону безодні. Вона буде одразу під міткою на мапі. Зараз я бачу, що я тут не один, тому, скоріше за все, ця людина вже або відкриває цей люк, або вже його відкрила. Як знайти люк? Люк знаходиться ближче до хвоста субмарини. Зараз я показую, на жаль, не люк, і розвернусь, покажу вам його. Ось цей невеличкий чорний лючок, він ніяк не підсвічується. Щоб потрапити всередину, вам треба підплисти до нього, натиснути клавішу Е. І ви з'являєтесь в одній з рандомних точок субмарини. Коли ви бачите ворога на субмарині, вам необхідно розпочати перестрілку. Я вам раджу мати бронежилет, мати так званий запів, тобто Blackjack або Red Bull і так далі. І ви будете стрілятись зі своїм ворогом. Якщо ви перемагаєте, будьте уважні, ворогів може бути 2, 3, 4 і так далі. Ви також можете приїхати не самі.
Привет, это Балас Ген и Банхаммер Сквад. Балас сутка, а все остальные попущенные. Мы сильные, а вы слабые. Ну так, что? Да.
В фиолетовой одежде едем мы по гетто. Не спасет тебя даже твоя ракета. Мы пускаем по патрону в тело, тут у нас все по делу. Марабулька откисает, теперь все мы забираем. Бала сотка, бала ген, бала сотка, бала ген.
Тут зроблю невелику вставочку. Коли ви когось вбили, протягом 10 секунд людина може використати предмет самореанімація і встати на ноги і почати, точніше продовжити файт.
Это Purple Gang, это Балас Генг. Бала сотка, балас генг, сотка генг. Ой. Бала сотка, балас генг, бала сотка, балас генг, бала сотка, балас генг. Ой, что? Бала сотка, балас генг, бала сотка, балас генг, бала сотка, балас генг, бала сотка, балас генг. Да. Что? А, ну да. <laughs> Бала сотка, балас генг, бала сотка, балас генг, бала сотка, балас генг, бала сотка, балас генг. Ой, что? Что? Да. Бала сотка, балас генг. А Банхаммер самый лучший, да. Бала сотка, балас генг, бала сотка, балас генг, бала сотка, балас генг. В фиолетовой одежде едем мы по гетто. Не спасет тебя даже твоя ракета. Мы пускаем по патрону в тело, тут у нас все по делу. Мараболька откисает, дерево все мы забираем. Достаю ревик, кидаю я хит. Откисаешь ты, брат, low skill. Да. Бала сотка? Да. Ой, да. Балас hand. Балас hand. Сотка hand.
Добре, ви молодець, ви всіх вбили, або ви самі були на субмарині. Що ж робити далі? Ось саме так виглядає ящик на субмарині. Що з нього може випасти? Це сині картки, дуже цінні, гриби, зброя, товари для скупника, акваланги, ножиці, гроші і так далі. Коли ви знайшли ящик, ви натискаєте біля нього клавішу Є і починається таймер на 5 хвилин. Тобто цей ящик не буде доступний протягом 5 хвилин. Вам треба зачекати, перш ніж його відкрити. Ящиків на субмарині 3 штуки, не більше, не менше, завжди 3. З'являються вони у різних точках всередині субмарини, вам треба їх шукати. Після того, як ви забрали весь цінний лут з субмарини, вам треба її покинути, не можна там виходити з гри або залишатись там до кінця івенту. Вам треба вийти на таких помаранчевих драбинах, і можна потім, так би мовити,
Втопитись у річці глибокій.
ви втоплюєтесь, з'являєтесь у лікарні і продовжуєте свій ігровий процес. Сподіваюсь, вам сподобалось. Пишіть, що б хотіли побачити в наступних відео. Всім подякував, гарного дня!